Так, є трансляція, так?
Так, так.
Доброго вечора. Так і хочеться сказати ранку. Доброго вечора. Починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас є декілька доповідачів. Давайте, пані Тетяна, ви, мабуть, перша. Доповідайте, будь ласка.
Е, Добрий день. Е, В пе- По порядок денному в два один пункт рі- е, порядку денного внесення змін до показників бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. У в проєкті рішення пропонується перерозподілити кошти у зв'язку із е, м, е, ракетними атаками, які у- у- відбулися двадцять п'ятого жовтня. жовтня. Пропонується зменшити обсяг резервного фонду на двадцять шість мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч і спрямувати ці кошти на ліквідацію наслідків цих, цієї ракетної атаки. Е, п'ятнадцять мільйонів гривень пропонується спрям- надати департаменту житлового господарства на виконання е, п- робіт з поточного ремонту м, покрівель у, у восьми житлових будинків та у тридцяти житлових будинків на з- заміну майже п'ятсот вікон. Е, п'ятнадцять мільйонів гривень для департаменту з питань самоорганізації населення десять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень на відновлення покрівель ві- вікон та дверей у восьми житлових будинків О С Б Б і мільйон гривень департаменту гуманітарної політики на відновлення вікон та дверей у будівлях, е, е, дер- у будівлях закладах, ос- у закладах освіти, дитя-, в д-, д-, дитячий дошкільний заклад номер сто тридцять два шістсот п'ятдесят тисяч гривень і для музичної школи номер два триста п'ятдесят тисяч гривень. Це усі зміни, які пропонуються, е, внести до проекту рішення про бюджет на двадцять четвертий рік.
Добре, добре. Колеги, думаю, ніхто не буде заперечувати. Може, є якісь запитання? Немає. Тоді прошу підтримати. Давайте голосувати. Хто за?
Дякую.
Єдиноголосно.
Дякую, колеги. Дякую, Тетяна. До побачення. Хто у нас наступний? Оксана, мабуть.
Так. Доброго дня.
Давай, слухай.
Е, Департамент соціальної політики прошу підтримати проект е, рішення міської ради про придбання е, у власність Дніпровської міської ради житла для розміщення дитячого будинку сімейного типу, яке придбавається за кошти державної субвенції. Це відповідно до шістсот п'ятнадцятої постанови. Е, В цьому році держава виділяє кошти е, згідно розрахунку формульного е, на придбання е, житла для розміщення дитячого будинку сімейного типу, які евакуйовані, е, в частності у місті Дніпрі проживають на, на території Лівобережної адміністрації, а евакуйовані з Донецької області, ем, Краматорського району. Ем, Сьогодні е, була у нас комісія, вибрали об'єкт, який розташований також в Лівобережній, ад- на території Лівобережної адміністрації. Е, Так, в рішенні прописано порядок придбання та розподілу цього придбаного в подальшому житла.
А де, де розположений цей об'єкт?
Е, На території Лівобережної адміністрації е, вулиця Мечетна, будинок сто двадцять.
Так, де це?
Це Оренбурзька, б- колишня Оренбурзька вулиця.
Це десь де Мануйловський, так? Ні?
Ні, я не дуже розбираюся в лівому березі. Це е, між Правдою та Клочко десь у тому районі.
Ну, а, я зрозумів це. Да, так. Добре, колеги, може є якісь запитання? Нема? Прошу підтримати. Давайте голосувати.
Антоне?
Дякую, колеги. До побачення, Оксана.
Дякую.
Так, Катерина. Де наша Катерина? Сама гарна дівчина у всьому. Вона що чує?
Доброго дня, шановні депутати. Дякую. Дуже приємно. Пункт один один порядку денного. Пропонується до розгляду звернення депутатів. Зокрема, звертаємося до наших міст-партнерів з проханням підтримати план перемоги, представлений президентом України, а також порушити клопотання перед їх національними урядами країн про підтримку і ними плану перемоги, представленого президентом України.
Колеги, є запитання? Усі підтримують план президента.
Мені дуже сподобалося, що місто Амаріло в Техасі, до якого я долучився, щоб ми стали містами-побратимами, теж є в цьому переліку. <laughs>
Добре, тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати. Дякую, дякую, Катерина. До побачення.
Дякую.
Колеги, дякую вам усім. Теж до побачення.